Нові правила для ФОПів. Від дві тисячі двадцять п'ятого року навіть маленькі магазинчики у селищах та селах повинні мати термінали для розрахунку банківською карткою. Інакше штраф, а деякі нововведення запрацюють вже від березня. За що ще можуть оштрафувати малий бізнес, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року змінились вимоги щодо діяльності підприємців у маленьких населених пунктах, населення яких не перевищує п'ять тисяч жителів. Тепер кожен, хто здійснює торгівлю у магазинах або надає платні послуги населенню, повинен забезпечити своїм клієнтам можливість розрахуватися банківською карткою. Про це повідомила прес-служба Державної податкової служби України.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року розширено коло суб'єктів господарювання, які в обов'язковому порядку мають забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані ними товари, надані послуги.
Такого обов'язку поки що не встановлено для тих, хто є платниками єдиного податку першої групи, здійснює виїзну чи виносну торгівлю, використовує для продажу товарів торгові автомати, продає власноруч вирощену або відгодовану продукцію. Втім, йдеться лише про відтермінування, адже від першого січня дві тисячі двадцять шостого року ці категорії підприємців на рівні з усіма іншими повинні забезпечити можливість приймати електронні платежі. Крім того, нові правила забороняють встановлювати різні ціни на товари та послуги залежно від оплати готівкою чи банківською карткою.
На сьогодні такий обов'язок уже встановлено для торговців, які провадять господарську діяльність у населених пунктах чисельністю населення менше ніж п'ять тисяч жителів. А з першого січня дві тисячі двадцять шостого року платіжні термінали, посттермінали будуть необхідні торговцям фізичним особам, підприємцям, платникам єдиного податку першої групи, торговцям, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції.
Додам, що податківці мають чимало причин оштрафувати ФОПів, бо законодавство містить багато вимог і правил, які підприємці здатні порушувати. За деякі помилки загрожує серйозне фінансове покарання, стикатися з яким ніхто не хоче. Розміри фінансового стягнення залежать від виду порушення і частоти його скоєння протягом року. Бо у випадку повторного притягнення до відповідальності за аналогічний вчинок сума штрафу сильно зростає. Максимальні розміри санкцій загрожують за серйозні проступки, наприклад, за неоформлення найманих працівників чи роботу без ер ер о. Примітно, що Мінфін України офіційно продовжив до першого березня двадцять п'ятого року перехідний період для запровадження нових вимог до розрахункових документів. Відповідний наказ був опублікований в офіційному віснику України від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль нуль три та набрав чинності одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А вже від березня дві тисячі двадцять п'ятого року ФОПів чекають такі штрафи за недотримання приписів закону.
Відсутність у магазині точці продажу безготівкового розрахунку посттерміналу від однієї тисячі семисот гривень до сімнадцяти тисяч гривень, плюс вісім тисяч п'ятсот гривень штрафу від Держпродспоживслужби. Ігнорування запиту податкової, ненадання відповіді чи документів вісім тисяч гривень, тобто одна мінімальна зарплата станом на перше січня. Недотримання вимог щодо працевлаштування від восьми тисяч п'ятисот гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Введення підприємницької діяльності без оформлення ФОП від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Неоформлення найманих працівників від вісімдесяти до двохсот сорока тисяч за кожного співробітника. Сума залежить від частоти скоєння порушення. Недопуск інспектора праці до перевірки сто двадцять вісім тисяч гривень. Видача фіскальних чеків старої форми – сто відсотків суми, вказаної в документі. Нова форма чека набуде чинності з першого березня. Відсутність реєстратора розрахункових операцій – сто відсотків вартості проданих без ер ер о товарів, сто п'ятдесят відсотків випадку повторного порушення.
Нагадаю, що двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення податків. Закон мав би набути чинності двадцять дев'ятого листопада, його текст навіть опублікували в онлайн-версії парламентської газети «Голос України», однак потім документ був видалений. Пізніше Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, повідомив, що закон набуде чинності з першого грудня. Основні зміни: ставка військового збору зросте з півтора відсотка до п'яти для всіх доходів громадян. Це рішення є частиною зусиль уряду щодо фінансування витрат на оборону. Ставка податку на прибуток для банків підвищилася до п'ятдесяти відсотків за двадцять четвертий рік. Для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування запровадили військовий збір у розмірі одного відсотка від доходу для платників єдиного податку третьої групи, а для першої, другої та четвертої груп десять відсотків від розміру мінімальної зарплати. Раніше ведуча Т С Н «Тиждень» Алла Мазур також пояснювала, що зміниться у сплаті податків після набуття чинності закону.
Підвищили військовий збір із півтора відсотка до п'яти. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на три з половиною відсотки. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з першого жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по десять відсотків від мінімальної зарплати. Зараз це вісім тисяч гривень, тож по вісімсот гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково один процент від доходу.
Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, А З С і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок. Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
Додам, в Україні є низка громадян, які звільняються від сплати військового збору. Зокрема, у липні двадцять другого року президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким військовослужбовці отримують звільнення від цього збору. Всі інші категорії громадян від сплати військового збору не звільнятимуться. Як вже зазначалося, у дві тисячі двадцять п'ятому році для фізосіб-підприємців також почала діяти низка змін до податкового законодавства. Зокрема, це стосується необхідності сплати військового збору та єдиного соціального внеску. Так, для підприємців першої групи передбачено такі умови сплати податків та зборів.
Єдиний податок триста дві цілих вісімдесят сотих гривні на місяць, сплата до двадцятого числа. Військовий збір вісімсот гривень на місяць, що становить десять відсотків від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. Також сплачується до двадцятого числа. Єдиний соціальний внесок тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Для тих, хто сплачує щоквартально, сума становить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень на квартал.
Таким чином, загальна сума податків на місяць для ФОП першої групи у двадцять п'ятому році становить дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Для ФОП другої групи передбачено такі податкові зобов'язання.
Єдиний податок тисяча шістсот гривень щомісяця, сплачується до двадцятого числа. Військовий збір вісімсот гривень щомісяця, десять відсотків від мінімальної зарплати, Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця.
Загальна сума щомісячних податкових виплат для підприємців другої групи складає чотири тисячі сто шістдесят гривень. Що стосується підприємців третьої групи, для них у дві тисячі двадцять п'ятому році передбачені такі податкові зобов'язання. Єдиний податок п'ять відсотків від доходу, що сплачується щомісячно, військовий збір один відсоток від доходу, єдиний соціальний внесок одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Таким чином, для ФОП третьої групи загальна сума податків залежить від розміру доходу, адже вони сплачують відсотки від отриманих коштів. А що ви думаєте про нові правила, штрафи та податки для ФОП? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.